Ми звикли проводити з телефоном постійно, у транспорті, на роботі, перед сном. І найчастіше це одна і та ж сама поза. Голова нахилена вперед, плечі згорнуті, шия напружена. І з часом тіло адаптується до цієї пози, але не в добрий бік. Шия смартфону. Що це таке? Це стан, коли через нахил голови вперед м'язи шиї та плечей отримують неприродне постійне навантаження. Чим нижче нахилена голова, тим більше кілограмів тиснуть на хребет. І саме це призводить до болю в шиї, напруження між лопатками, головні болі, ранні зміни у шийному відділі хребта. Наше тіло просто не створене для того, щоб годинами висіти над екраном. Чому це стає проблемою покоління? Бо навіть якщо ми не помічаємо, смартфон забирає неймовірно багато уваги, часу і здоров'я шиї. Сучасна робота, соцмережі, онлайн-навчання – все це робить неправильне положення шиї нормою. І ця норма створює хронічний біль. Чим допоможе мій масаж? Масаж розслабляє глибокі м'язи шиї, плечей, грудного відділу, які постійно працюють у перенапрузі. Після масажу зменшується біль у шиї, зникає головний біль, покращується кровообіг. Це не просто зняти напругу, це повернути тілу природну рівновагу. Під відео забирайте профілактику смартфонної шиї, а я вас запрошую до себе на масаж. До зустрічі!